Увечері Господь сказав мені: «Дочко моя, хай тебе ніщо не лякає ані не хвилює. Зберігай глибокий і спокій, усе в моїх руках. Допоможу тобі усе зрозуміти устами отця Андраша. Слухайся його, як дитина. Хвилина перед найсвятішими тайнами. О мій Господи і мій Творче, як віддячу тобі за ту велику ласку, що ти вибрав мене нікчемну свою нареченою і єднаєш мене зі собою вічними узами, найдорожчі скарби мого серця. Я приношу тобі усю любов і вдячність святих душ, усіх ангельських хорів, а особливо єднаюся з твоєю матір'ю. О Марія, мати моя, покірно прошу тебе, обгорни мою душу своїм омофором у цей такий важливий момент мого життя, щоб я стала ще милішою твоєму синові, щоб я могла гідно славити милосердя твого сина на весь світ і всю вічність. Сьогодні я не могла зрозуміти медитації. Мій дух потонув у Бозі. Не могла примусити себе думати про те, що говорив на реколекції отець. Я часто не в силі думати за планом. Мій дух з Господом, і це є моя медитація. Кілька слів з розмови з матір'ю магістрою Марією Йозефою пояснила мені багато речей і заспокоїла щодо внутрішнього життя, що я на добрій дорозі. Я подякувала за цю велику ласку Господу Ісусові, бо вона була першою настоятелькою, яка не спонукала мене до сумнівів щодо цього, о яким нескінченно добрим є Бог. Небесний хлібе, єдина моя сила, джерело любові і милосердя, огорни весь світ, зміцнюй душі, які мліють. О благословенна хвилино, коли Ісус своє наймилосердніше серце залишив. Терпіти, не скаржачись, втішати інших, а свої власні страждання топити у найсвятішому серці Ісуса. Усі вільні від обов'язків хвилини я проведу біля найсвятіших тайн. Біля ніг Господа шукатиму світла, втіхи і сили. Неустанно дякуватиму Богові за його милосердя до мене, ніколи не забуваючи про добродійства Господа, а особливо за ласку покликання. Сховаюся між сестрами, як маленька фіалка між ліліями. Хочу цвісти для Творця і Господа свого, забути про себе, віддавати себе повністю на користь безсмертних душ. Це для мене розкіш. Деякі мої думки. Що стосуються святої сповіді, буду вибирати те, що найбільше мене принижує і вимагає найбільше зусиль. Деколи дрібниця коштує більше, ніж щось більше.
Під час кожної сповіді згадати страсті Господа Ісуса і так будити в серці каяття. Наскільки дозволить Божа ласка, завжди вправлятися у досконалому жалю. На каяття присвячу більше часу. Перед тим, як приступити до сповідальниці, спочатку увійду у відчинене наймилосердніше серце Спасителя. Коли відійду від сповідальниці, збуджу у своїй душі велику вдячність до Святої Трійці за це чудове і незбагненне диво милосердя, яке здійснюється в душі. А чим нікчемніша моя душа, то відчуваю, що море Божого милосердя вбирає мене і дає мені велику силу. У випробуваннях буду намагатися бачити люблячу душу Бога. Ніщо не є таким стійким, як терпіння. Воно завжди вірно товаришує душі. Ісусе, у любові до Тебе не дам себе випередити нікому. На початку реколекцій Ісус сказав мені: «Під час цих реколекцій я сам керуватиму твоєю душею. Хочу утвердити тебе у спокої і любові». І так минали перші дні. Четвертого дня почали мене мучити сумніви, чи мій спокій не є фальшивим. Раптом почула такі слова: «Дочко моя, уяви собі, що тобі належить уся земля, і ти можеш розпоряджатися всім, як тобі подобається. Маєш можливість чинити добро, як тобі подобається. І раптом до твоїх дверей стукає якась мала дитина, тремтяча, зі сльозами на очах, але з великим довір'ям до твоєї доброти, і просить шматок хліба, щоб не вмерти з голоду. Як би ти з тією дитиною вчинила? Дай мені відповідь, дочко моя». Я відповіла: «Ісусе, я б дала їй усе те, чого у мене просить, але й ще тисячу разів більше». І сказав мені Господь: «Так і я чиню щодо твоєї душі. Під час цих реколекцій не тільки наділяю тебе спокоєм, але й таким станом душі, що хоча б ти хотіла непокоїтись, то не зможеш. Моя любов заволоділа твоєю душею, і хочу, щоб ти у ній утвердилася. Наближ свій слух до мого серця і забудь про все, і розважай над моїм незбагненним милосердям. Моя любов дасть тобі силу і відвагу, яка тобі потрібна у цих справах». Перед сповіддю я почула в душі такі слова: «Дочко моя, скажи йому все і відслони свою душу перед ним, як чиниш це переді мною. Не лякайся нічого. Для твого заспокоєння ставлю цього священника між собою і твоєю душею. А слова, які скаже тобі, є моїми. Відслони перед ним найтемніші ре... Відслони перед ним найтаємніші речі, які маєш у душі. Я уділю йому світло, щоб він міг пізнати твою душу».
Коли я наблизилась до сповідальниці, відчула в душі, що мені дуже легко говорити про все, аж сама пізніше дивувалася. Його відповіді влили в мою душу глибокий спокій. Його слова були, є і залишалися назавжди вогняними стовпами, які освітили і будуть освітлювати мою душу на шляху до найвищої святості. Вказівки, отримані від отця Андраша, я записала на іншій сторінці свого зошита. Після сповіді мій дух потонув у Господі, і я молилася протягом трьох годин, а здалося мені, нібито кілька хвилин. Відтоді не ставлю ласці, яка діє у моїй душі, ніяких перепон. Ісус знав, чому я боялася спілкуватися з ним, і цілком його це не ображало. Від часу, коли Отець запевнив мене, що це не є жодною оманою, а тільки Божою ласкою, я намагаюся бути вірною Богові в усьому. Тепер бачу, що мало є таких священників, які розуміють усю глибінь Божого впливу на душу. Відтоді мої крила розв'язані, і я прагну ширяти в сам жар сонця. Не зупиню свого польоту доти, доки не спочину в ньому навіки. Коли ширяємо дуже високо, то усі тумани, мряки і хмари у нас під ногами, а вся чуттєва істота мусить підпорядковуватися духові.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.